Вітаю, це «Податковий щоденник». Сьогодні у програмі говоримо про таке. Українська економіка на порозі серйозних змін, про успіхи та проблеми в роботі з інвесторами. З літа у Міндоходів працює моніторинговий центр. Що це таке? Міндоходів визначило правила отримання підприємствами статусу уповноваженого економічного оператора. Власники житлової нерухомості можуть провести звірку своїх даних до кінця дві тисячі тринадцятого року. Це українська акція підвищення правової і податкової культури громадян від Міндоходів. Умови ведення бізнесу в Україні обговорювалися минулого тижня у Києві на регіональному засіданні Всесвітнього економічного форуму. На так званому міні-Давосі виступив президент України Віктор Янукович. Детальніше про успіхи та проблеми в роботі з інвесторами у нашому сюжеті.
Українська економіка на порозі серйозних змін. Такі висновки можна зробити із заяв керівників країни. сьомого листопада у вступній промові на засіданні уряду прем'єр-міністр Микола Азаров так окреслив проблеми. Традиційні конкурентні переваги України вичерпалися. Традиційні ринки збуту не забезпечують Україні необхідні темпи економічного зростання. Вихід – залучення інвестицій в нові високотехнологічні галузі. Саме це і є наразі основним завданням України, зазначив днем раніше президент Віктор Янукович, виступаючи на засіданні Всесвітнього економічного форуму у Києві.
Реєстрації власності. Інвестиційні ресурси мають бути спрямовані на розвиток високотехнологічних виробництв, технічне переоснащення і створення нової сучасної інфраструктури. Переконаний, що потужного імпульсу інвестиційній динаміці надасть створення поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі з Європейським Союзом.
Утім, динаміка інвестицій, зокрема іноземних, в економіку України протягом понад двадцяти років незалежності невтішна. Корупція, слабкий захист прав власності, відносно високі податки і їх складне адміністрування відлякували світовий бізнес вкладати гроші в український бізнес. Лише в останні роки намітилися зміни в кращий бік, доказом чого є ріст позицій України в рейтингу Світового банку Doing Business.
Істотний прогрес України в напрямі формування сприятливого інвестиційного клімату відзначений різними міжнародними експертами. Це, зокрема, підтверджують наші показники в міжнародних рейтингах. Минулого тижня Світовий банк в своєму рейтингу легкості ведення бізнесу підняв Україну відразу на двадцять вісім позицій. При цьому було відзначено, що динаміка покращення умов здійснення господарської діяльності в Україні одна з найкращих у світі.
Президент у своєму виступі звернув увагу на суттєвому покращенні інвестиційного клімату в податковій сфері. Йдеться як про реформи минулих років, так і про нові кроки, які навіть не враховані в останньому дослідженні Світового банку.
Значних успіхів ми досягли і реформуванні податків і соціальних зборів. Сприятливі умови спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності допомогли побудувати в Україні міцний сектор малого та середнього бізнесу. Спираючись на передовий європейський досвід, ми об'єднали митну та податкову служби Міністерства доходів і зборів України. Це дозволяє нам створити єдину базу даних і чітку систему контролю з моменту ввезення товару і до моменту його реалізації на внутрішньому ринку. Впевнений, що формування такої бази даних сприятиме боротьбі з корупцією.
Протягом останніх років в результаті реформ значно спростилася процедура сплати податків. У п'ять разів зменшилась кількість платежів, а час, який витрачається на всі процедури сплати податків, скоротився практично вдвічі – з шістсот дев'яноста семи до трьохсот дев'яноста годин на рік. Попереду ще ряд новацій на спрощення роботи.
Визначено критерії та періодичність проведення планових перевірок суб'єктів господарювання. Затверджено вичерпні переліки питань для проведення перевірок. Ми наблизили до міжнародних вимог систему технічного регулювання. З метою зниження адміністративного тиску на бізнес ми вже ліквідували більшу частину дублюючих функцій державних органів. Ця робота в рамках адміністративної реформи триватиме й далі.
Президент звернув увагу і на недоліки, відзначені експертами Світового банку, та пообіцяв вжити зусиль для їх викорінення. У свою чергу представники великих корпорацій висловили зацікавлення у тому, щоб вкладати кошти в новітні технології в українській економіці. Найбільші інвестиції очікуються в ай ті-галузь, де почали діяти додаткові пільги. Варто зазначити, що Україна є одним із світових лідерів з експорту програмного забезпечення.
Одним із надзавдань ще податкової служби майже два роки тому її керівник Олександр Клименко назвав перетворення з фіскального органу на сервісну службу. Ця ціль зберіглася і для новоствореного Міністерства доходів і зборів. Максимум зручностей та мінімум витраченого часу для чесних платників і водночас контроль за спробами уникнення оподаткування. Завдання непросте. Реалізувати його покликане впровадження у роботу новітніх технологій. Зокрема, з літа у Міндоходів працює моніторинговий центр. Що це таке у нашому наступному сюжеті?
Бізнес у стосунках з податковою митницею завжди скаржився на так званий людський фактор. Від рішення якогось конкретного чиновника залежали додаткові перевірки, довідки та інші незручності в роботі, які вартували часу і нервів. Моніторинговий центр – серйозна спроба відправити свавілля чиновників у минуле. Це величезний масив даних, який водночас є аналітичною програмою, що дозволяє значно спростити процедури для чесних платників податків і виявити ризиковані операції, які потребують додаткових перевірок. Керівник моніторингового центру Юлія Томашевська на конкретному прикладі демонструє, як працює система.
Перед вами на екрані дані про одного ризикового платника, який займається торгівельною діяльністю, має одного працюючого, незначний статутний фонд і заниження податкових зобов'язань.
Також відмічу, що за відсутності придбання ним товарів та послуг їх було реалізовано на значну суму. Директор та бухгалтер – одна особа, середня заробітна плата менше мінімальної, тож також не доплачується податок з доходів фізичних осіб до бюджетів. Підприємство неодноразово протягом певного періоду доводилось, відносилось до категорії ризику один. Це виробник фіктивного податкового кредиту.
Конкретна фіктивна фірма лише вершина айсбергу. Аналітична система одразу встановлює усіх її контрагентів. Ці підприємства тепер теж потрапляють до ризикованих.
На наступному екрані графічне представлення його господарських взаємозв'язків, наприклад, у Веалі, так би мовити, рітейлери. А ось ті, хто спожив цей фіктивний кредит, ця інформація використовується для координації роботи у регіонах, формування аналітичних висновків.
Натомість підприємства, до яких автоматична програма не має запитань, мають усі шанси на спрощені умови роботи, як з митницею, так і з податковою.
Ще у дві тисячі одинадцятому році колишньою податковою службою була розроблена і успішно впроваджена комплексна система запобігання та протидії неофіційній економічній діяльності. Із утворенням міністерства вона увібрала в себе найкращі досягнення в податковій та митній сферах. Зазначу, система визначає високу категорію ризику лише для одного відсотка від загальної кількості господарюючих суб'єктів, щодо яких у подальшому здійснюється поглиблений аналіз та робота з підтвердження реальності господарських операцій.
Автоматична митниця майбутнього не фантастика, а цілком реальна річ. На південній митниці для скорочення часу огляду працюють велетенські сканери – рапіскани. Усього кілька хвилин і на екрані монітора оператора з'являється зображення усього, що розміщено в контейнері авто. Те саме зображення одночасно можна бачити у Києві. Після такого огляду товар зазвичай одразу вирушає далі. В разі ж певних підозр проводиться триваліший фізичний огляд.
З серпня розпочато експеримент сканування комерційних вантажів мобільними системами Рапіскан на південній митниці. Це метод неруйнівного контролю. Фахівець моніторингового центру на екрані персонального комп'ютеру бачить те саме, що оператор скануючої установки від інвойсу до вантажу. І якщо за результатами такого вибіркового моніторингу виявляє ризик, ініціює огляд транспортного засобу. За майже сорок чотири тисячі сканувань ми бачили різне – від валіз з особистою білизною у фурі до незадекларованих товарів.
Утім, виявлення ризикованих операцій не єдине завдання моніторингового центру. Сюди ж стікається уся інформація з підрозділів Міндоходів, і моніторинговий центр виступає свого роду внутрішньою безпекою.
Черги в центрах обслуговування платників, показники податкової митної звітності, надзвичайні події та викриті правопорушення, інформація про зовнішню економічну діяльність, Пропуск вантажів та громадян через кордони в розрізі видів транспорту, коридорів, інформація про черги на кордоні, обсяги імпорту та експорту. Все, що є в базах даних міністерства із зовнішніх та внутрішніх джерел, може бути скомпоноване і співставлене для аналізу як завгодно.
Всього перед моніторинговим центром поставлено п'ять пріоритетних завдань. Від їх виконання залежать дві важливі речі – власне, перетворення Міндоходів на сервіс для бізнесу і якісне наповнення бюджету. Центр працює всього лише п'ять місяців, проте перші результати викликають повагу. Зменшився час податкових і митних процедур для неризикових суб'єктів. Водночас в півтора разу зросли надходження до бюджету від тих, хто потрапив у категорії ризику.
Нагадаю, якщо у вас є будь-які питання або пропозиції щодо тем, які варто розглянути у нашій програмі, надсилайте їх на електронну адресу податкового щоденника податки ет п'ять крапка ю а. Ваші запитання та пропозиції обов'язково будуть розглянуті і враховані. Ну а далі про основні події тижня, що минув у дайджесті податкових новин. Міндоходів визначило правило отримання підприємствами статусу уповноваженого економічного оператора. Відповідний наказ розміщено на веб-сайті міністерства. Отриманий статус надасть підприємствам право користуватися спеціальним спрощенням, визначеним Митним кодексом України. Так, зокрема, підприємства зможуть автоматично надавати митницям заявлену митну вартість при мінімумі документів. Для отримання статусу підприємство повинно не менше трьох років здійснювати зовнішньоекономічну діяльність, відповідати визначеним вимогам, зокрема щодо звітності, платоспроможності та стандартів безпеки. За оцінками експертів, набуття статусу уповноваженого економічного оператора дозволить спростити митний контроль у країнах Є С тим українським підприємствам, які працюють прозоро та мають бездоганну репутацію. Власники житлової нерухомості можуть провести звірку даних до кінця дві тисячі тринадцятого року. Нагадаю, згідно чинного законодавства, податок на нерухомість сплачуватиметься з початку дві тисячі чотирнадцятого року. А отже, вже з квітня громадяни почнуть отримувати квитанції з нарахованими до сплати сумами. Сплатити податок потрібно буде протягом двох місяців. Для уникнення ажіотажу, черг та зайвого напруження фахівці Міндоходів пропонують власникам нерухомості завчасно, а саме до тридцять першого грудня дві тисячі тринадцятого року звірити свої дані. Для цього їм потрібно звернутися до податкової інспекції за місцем реєстрації з оригіналами документів про право власності на це майно. Якщо ж громадяни не провели таку звірку, податок буде нараховуватися відповідно до тієї інформації, яка наявна в Міндоходів.
Нагадаю, з першого січня дві тисячі тринадцятого року набрала чинності норма, відповідно до якої податком обкладається житлова нерухомість, що знаходиться у власності громадян, як фізичних, так і юридичних осіб, а в тому числі нерезидентів. Оподатковуватимуться будівлі, які відносяться до житлового фонду, а саме житлові будинки, прибудови на них, житлові будинки садибного типу, квартири, котеджі та кімнати у багатосімейних квартирах. Податок за дві тисячі тринадцятий рік власники нерухомості сплачуватимуть у наступному дві тисячі чотирнадцятому році. Незнання законів, як відомо, не звільняє від їх виконання. Всеукраїнську акцію «Лікнепу» для платників податків організували минулого тижня у Міністерстві доходів і зборів України. Суть – інформування їх про права та обов'язки. Деталі у нашому наступному сюжеті.
Сьогодні по всій території України відбувається акція, спрямована на захист прав та обов'язків платників податків. Або кожна людина, що займається бізнесом та сплачує податки, знала свої права і розуміла, за що вона сплачує податки. Спеціально для цього Міністерством доходів і зборів України було розроблено оцю брошуру, в якій стисло зібрані витяги статей Податкового кодексу, які, власне, присвячені правам і обов'язкам платників. Ми їх безкоштовно розповсюджуємо в усіх центрах обслуговування платників податків міста Києва і радимо всім користуватися.
Мета акції – підвищення правової і податкової культури громадян. Часто через незнання елементарних норм законодавства виникають непорозуміння між громадянами і держслужбовцями. В результаті більшої поінформованості безглуздих конфліктів стане менше, переконані в міністерстві.
В першу чергу є обов'язки. Обов'язки зареєструватися, обов'язки стати на податковий облік, обов'язки вести бухгалтерський облік, здавати звітність і платити податки. Це є наша конституція, яку ми необхідно, як ви знаєте, дотримуватись, виконувати. Наше завдання йому організувати такий так бізнес, щоб він хотів платити ті податки. І мета заключається в одному. Якщо ми будемо на сто відсотків це все виконувати, значить податків буде більше, наша держава буде багатша і легше вести бізнес.
Відвідувачі ЦОПів, звісно, не зобов'язані брати буклет, проте майже усі зацікавлено його розглядають.
Ознайомлююся. Думаю, що це мені дуже-дуже допоможе.
Очень удобно, очередей нет, работает целый день. То есть не с обеда, как было, с утра до обеда получаешь, сдаешь, а после обеда получаешь, а целый день можно сдавать и получать.
За последний год было очень много изменений в налоговой, начиная с того, что они облегчили ну, ведение госдеятельности, начиная с бесплатных электронных отчетов, которые можно уже сдавать через интернет, и заканчивая тем, что налоговая объединилась с пенсионным фондом, и теперь вот я пришла сдавать пенсионный отчет в налоговую, экономя, ну, экономя свое время. Я знаю, когда что я могу сдать, что я, как, куда я могу обратиться за помощью. Налоговый код, кодекс не надо с собой носить, который очень тяжелый и занимает очень много Место в сумке вот такое.
Да, мне будет легче, если я буду читать брошюру, а не читать весь кодекс.
Я думаю, что да, эта брошюра мне поможет.
Чимало уваги Міндоходів приділяє саме інформуванню платників про їхні права і обов'язки. Крім минулотижневої акції, цим щоденно займаються центри обслуговування податків. У них можна безкоштовно отримати консультацію з будь-якого питання. А от у разі виникнення проблем з певним чиновником платники можуть звертатися зі скаргами на телефонну гарячу лінію Міндоходів.
І наостанок вже традиційно пропонуємо до вашої уваги анонс свіжого номера інформаційно-аналітичного видання «Вісник Міністерства доходів і зборів України». Як завжди, на сторінках журналу корисна, цікава та актуальна інформація для підприємців, платників податків. Читайте у сорок другому номері офіційного видання Міндоходів України «Вісник Міністерства доходів і зборів». Кожне підприємство або установа щонайменше раз на рік перед складанням фінансової звітності повинно провести інвентаризацію власних активів і зобов'язань. Оскільки ця тема завжди є актуальною, саме їй присвячена основна тема номера. У статті «Інвентаризація дві тисячі тринадцять» розглядаються основні суттєві аспекти її проведення. Туристичний збір включено до переліку місцевих податків і зборів. Питання щодо його запровадження в межах своїх повноважень вирішують місцеві ради. Про особливості сплати туристичного збору відпочиваючими у пансіонатах та базах відпочинку читайте у статті з відповідною назвою. У рубриці «Податок на додану вартість» розглядаються актуальні питання щодо сплати цього податку. Чи необхідно реєструвати як окремого платника П Д В кожний пайовий інвестиційний фонд? Як визначити дату виникнення права на податковий кредит при постачанні товарів за бюджетні кошти? Та чи потрібно органу місцевого самоврядування реєструватися платником П Д В у зв'язку із здійсненням операції з продажу земельних ділянок комунальної власності? Нещодавно Міндоходів України було проведено гарячу телефонну лінію на тему особливості обчислення та сплати податку на прибуток підприємств. В журналі надаються відповіді на часті запитання, що були поставлені під час проведення телефонної лінії. Ми і далі стежитимемо за розвитком подій у податковій та митній галузях. Ну а якщо у вас виникатимуть будь-які питання щодо податків, надсилайте їх на електронну адресу нашої програми податки ет п'ять крапка ю а і отримайте детальні відповіді від експертів Міндоходів. Таким був ще один тиждень у сфері оподаткування. Не забувайте, вчасна сплата податків – запорука спокійного сну та гарного настрою. Побачимо за тиждень. Фінансового вам добробуту.